Скоро всі жінки взагалі забудуть, що таке токсикоз. Якщо ваша жінка посеред ночі буде казати, що вона хоче шоколад со вкусом кресла, це може спровокувати вроджені вади. Вона блювала майже тридцять разів на добу. Якщо у вас є така ситуація, скляночка вам допоможе. Всім привіт! Мене звати Олег Дуков, я оперуючий лікар, акушер-гінеколог, лікар з ультразвукової діагностики, і я радий вітати вас на своєму ютуб-каналі Лікар Дуков. Сьогодні хочемо поговорити з вами про таку дуже цікаву тему, як токсикоз вагітних. Можливо, ви здивуєтесь, але скоро всі вагітні забудуть про токсикоз. Ні, не придумали якогось незвичайного лікування або знайшли, винайшли якусь панацею. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтесь, чому саме. Одного разу до мене звернулася пацієнтка з проблемою токсикозу, тобто блювоти та нудоти, і починає мені цитувати повністю підручник, який написаний в шістдесятих-сімдесятих роках. Зовсім не розуміє того, що дійсно відбувається. Ну і саме з цього почалось наше, наше вже таке дискусійне питання, чи треба змінювати свої погляди на м, дану проблему. Ми всі прекрасно знаємо, що таке токсикоз. Це взагалі таке міфічне уявлення, про яке всі багато знають, всі багато чули, але насамперед точної інформації і точного механізму, як відбувається цей процес, багато хто не знає, тому що дуже багато є інформації на інтернет-просторах, в соціальних мережах, і є дуже багато застарілих і вже недійсних тверджень. Звідки взагалі з'явився цей термін? Раніше вважалося, що дитина, яка знаходиться всередині матки, всередині матері, виділяє велику кількість токсинів, яку в свою чергу отруюють організм жінки. І насамперед це може викликати такі порушення, диспептичні явища, як блювота та нудота вагітних. Але ми зараз живемо зовсім в іншому сторіччі, тому все це абсолютна маячня. Такого не відбувається. В медицині існує ще дуже багато теорій. Наприклад, одна з них – це імунна теорія. В чому вона заключається? Імунна система людини, на прикладі ми беремо вагітну жінку, реагує на появу нового життя всередині жінки, як на появу чогось чужорідного. На появу чужорідного ембріону, білка в організмі жінки виділяється велика кількість антитіл, і це може повпливати на збільшення нудоти та блювоти під час вагітності. Але з часом організм жінки звикає до такого стану, адаптується під це, і симптоми нібито вщухають. Чому імунна теорія, вона може бути спростована? Такого не може бути, тому що це абсолютно нормальні моменти вагітної жінки. Є психологічна теорія, є генетична теорія, і психосоціальна теорія, імунологічна, нервово-рефлекторна та гормональні теорії. Ми з вами зупинимось саме на гормональній теорії.
Чому насправді виникає токсикоз? Все дуже просто. Під час вагітності йде дуже багато вироблення хоріонічного гонадотропіну людини. Саме цей гормон і викликає всі ці небажані явища для жінки, як нудота та блювота. Це основна причина, після якої відбуваються такі явища з організмом вагітної жінки. Хоріонічний гонадотропін людини, Х Г Л, він виробляється саме тоді, коли настає вагітність. Чому Х Г Л провокує нудоту та блювоту у вагітних? Тому що різке підвищення його рівня діє на центри, які знаходяться в нашому головному мозку, і діє на центри нудоти та блювоти. Тому ці центри безпосередньо реагують на підвищення цього гормону. На сьогоднішній день, з урахуванням всіх сучасних міжнародних рекомендацій, така назва, як токсикоз і такий діагноз токсикоз, він вже не дійсний. Зовсім недавно вийшов новий протокол, новий наказ Міністерства охорони здоров'я. Замість назви токсикоз тепер це буде називатися нудота та блювота вагітних. В більш тяжких випадках це буде надмірна блювота вагітних або гіпермезис вагітних. Раніше виділяли три ступені тяжкості токсикозу. Це легкий, середній і важкий. Тому якщо це була блювота десь до п'яти разів на добу, він вважався легким. Більше п'яти до десяти – це середній ступінь, і більше десяти разів на день це вже вважався тяжкий ступінь блювоти, яка потребувала вже медикаментозного лікування. Наразі, на сьогоднішній день, існує новітня шкала, яка була розроблена Асоціацією акушерів-гінекологів України, Асоціацією американських, американського коледжу, і виділена така таблиця, яка називається пі ю к'ю і двадцять чотири, там, де лікарі можуть, враховуючи дані цієї таблиці, на протязі двадцяти чотирьох годин визначати ступінь тяжкості вагітної жінки, яка має нудоту та блювоту під час вагітності. Вона також поділяється на легку, середню і важку, але це все залежить від кількості набраних балів з цієї таблиці. Легка ступінь три-шість балів, а більше шести до десяти – це середня ступінь, і більше тринадцяти балів – це вже важка ступінь, яка потребує невід'ємного лікування в залежності від кількості позивів на блювання, в залежності від інтенсивності нудоти, в залежності від кількості самих актів блювання, і ми можемо визначати рівень зневоднення організму жінки. На це вже впливають різні фактори, і дізнатись ми про це можемо, обстежив жінку, подивитись на результати лабораторних досліджень.
На питання, що таке токсикоз, майже всі жінки відповідають, що це коли тебе нудить. Але це не завжди так. Є дуже багато симптомів, які вказують саме на те, що в організмі жінки відбуваються якісь фізіологічні процеси. Це може бути слиновиділення, це може бути зміна вподобань харчових для жінки. Речі, які жінка до цього часу вважала нормальним. Це може бути відраза від парфюмів, відраза від якогось кольору, або яскравого світла, або задушливих приміщень. Це всі такі маленькі симптоми, які можуть вказувати на цей стан. Були у мене такі пацієнти, які знаходились під час основних своїх симптомів за кордоном. І ось мені чоловік їй розказує таку історію, що дружина захотіла креветки, попросила його приготувати їх, він її приготував, приніс. Але коли він їх поставив на стіл, то дружина почала дуже сильно ридати, прям взахльоб ридати і плакати від цього. На питання, чому, вона відповіла, що це великі креветки, а я хотіла маленькі. Тому треба звертати увагу не тільки на свій фізіологічний стан, а ще й на психоемоційний. Тому якщо жінка щось хоче, то чоловік повинен їй це дати. Топ три народних методи, які ви сто відсотків почуєте. На третьому місці кислі ягоди і фрукти. На другому місці газовані води і кефір. На першому місці м'ятний чай, імбир. Але ми вже розуміємо, що імбир, він дійсно працює для деяких дівчат, він абсолютний топ, і вони можуть його спокійно використовувати всю вагітність. дев'яносто відсотків жінок, всі, які приходять зі скаргами на те, що в них є блювота або нудота, першочергово вони всі приймають імбир. Його на день жінка вагітна може приймати до одного граму. Зараз є дуже багато препаратів, до складу яких входить е, саме екстракт імбиру. Імбир можна приймати не тільки як таблетований або в капсулах, його можна просто нарізати шматочками, розсмоктувати, додати в чай, їсти, пити, як вам зручно. Кожна жінка особисто, індивідуально обирає для себе, що саме їй до вподоби. Якщо жінка хоче крейду їсти, або хоче нюхати бетон, або нюхати фарби, ацетон, це все нормальні явища. Ми всі розуміємо, що смаки можуть трошки спотворюватися під час вагітності. Це абсолютно нормально. І якщо ваша жінка посеред ночі буде казати, що вона хоче якийсь там шоколад со вкусом кресла, то, в принципі, поганого в цьому нічого немає.
Яке передбачене лікування та які рекомендації передбачені при легкому ступеню? Ми вже знаємо, що це розпорядок дня, що це правильне харчування, вживання тих чи інших продуктів, які підходять безпосередньо вам. Зазвичай частіше, звичайно, нудота відбувається зранку. Чому саме так? Тому що жінка дуже різко прокидається, встає або випиває стакан води, або чай, який набагато частіше провокує ці е, симптоми нудоти та блювоти. Тому є правильний режим дня. Потрібно для того, щоб не відчувати інтенсивно так ту нудоту, треба прокинутись зранку. Не встаючи з ліжка, можна з'їсти якісь сухі продукти, крекери, чіпси або хлібці, тост, і не запивати великою кількістю води. Якщо той чи інший продукт дозволяє їй відчути полегшення і приборкати цю нудоту або блювоту, будь ласка, можете це приймати. Це ніяким чином не нашкодить вашому здоров'ю, а зробить тільки краще. Є такий приклад, наприклад, у мене була така пацієнтка, яка була ведуча, і їй о шостій ранку треба було вставати, вийти в прямий ефір. Але в неї жутчайша була нудота та блювота. І ми прийшли до такого висновку, що можна випити склянку Кока-Коли. Саме в Кока-Колі є ортофосфорна кислота, яка може на певний проміжок часу мінімізувати повністю нудоту та блювоту. Я не кажу, що це панацея, що треба лікуватися саме Кока-Колою. Так, це продукт, який містить дуже багато цукрів, і його не можна вживати дуже часто, але якщо у вас є така ситуація, яку ви хочете в моменті приборкати, скляночка Кока-Коли вам допоможе. Може, не треба? Зараз скажуть, ой, що за врач рекомендує чіпси з Кока-Колою. Також ми можемо додавати ще такий прекрасний вітамін, вітамін бе шість, це піридоксин. Він прописаний в протоколі, і це якби перша лінія лікування. Це призначення вагітним жінкам вітаміну бе шість, це піридоксин. Якщо симптоми після прийняття екстракту імбиру, додавання піридоксину, вітаміну бе шість не зупиняються, ми можемо додавати ще доксиламін. Доксиламін – це аш один блокатори гістамінових рецепторів, які безпосередньо впливають на центральну нервову систему жінки саме там, де знаходиться центр нудоти та блювоти. Ці всі препарати обов'язково потрібно узгоджувати зі своїм лікарем, тому що ми всі прекрасно знаємо, що самостійне лікування може нам нашкодити.
Як зрозуміти вагітній жінці, що пора звертатися до лікаря? Чи при яких симптомах треба звертатися до лікаря, які можуть нашкодити як вагітній жінці, так і майбутній дитині? Ну, по-перше, це нудота, часті позиви до блювання та сама блювота, яка відбувається більше ніж п'ять-шість разів на день. Це незасвоєння їжі, неможливість з'їсти, випити і засвоїти е, ці продукти харчування. Не так давно британська принцеса Кейт Міддлтон зізналася, як важко протікала її вагітність. Всім вже відомо, що в неї це вже третя дитина, і всі її вагітності протікали максимально дискомфортно, тому що в неї був виставлений такий діагноз, як гіпермезис вагітних, від якого вона блювала майже тридцять разів на добу. При важкому перебігу нудоти та блювоти вагітних, її вже називають надмірна блювота вагітних, це гіпермезис вагітних. Жінка повинна обов'язково бути госпіталізована. Госпіталізована навіть до інтенсивної терапії, в якій вже буде надаватися вся необхідна допомога, буде відбуватися обстеження жінки, буде визначення кислотно-лужного складу крові вагітної жінки, тому що під час надмірної блювоти організм втрачає велику кількість електролітів. Натрій з крові, втрачає хлор, втрачає всі мікроелементи, які потрібні для нормального існування і нормального підтримання життєдіяльності майбутньої дитини. При тяжкій блювоті вагітності призначається ще бе один, це такий вітамін, який називається тіамін, ще призначається глюкоза. Раніше препарати глюкози могли вводити жінки, яка має помірні симптоми, але далеко не всі знали від того, що коли в організмі жінки є нестача вітаміну бе один, і враховуючи цей дефіцит, ми будемо вводити глюкозу, може виникати такий патологічний стан, як енцефалія Верніке. Це дуже тяжкий симптом, який треба враховувати і розуміти, коли треба, в яких випадках призначати саме це лікування. Що впливає на ступінь важкості токсикозу? Чому одних жінок нудить, а інших взагалі ні? Є дуже багато міфів. Одні кажуть, що це залежить від статі дитини, але це зовсім не так. Якщо у вас хлопчик чи дівчинка, це абсолютно не має ніякого значення і на ступінь тяжкості і перебігу нудоти та блювоти. Ми вже зрозуміли і вияснили, що нудота відбувається саме від того, що Під час вагітності відбувається різкий підйом хоріонічного гонадотропіну людини. Якщо вагітність двійнею, це може повпливати на інтенсивність нудоти та блювоти, тому що концентрація Х Г Л людини в організмі набагато вища. Це може спровокувати або підвищити рівень нудоти та блювоти. Є дуже багато міфів стосовно того, що це може бути волохата дитина або дитина, яка народиться з великою кількістю волосся на тілі, обличчі, голові. Але це взагалі не так, це ні на що не впливає і від цього не залежить ступінь нудоти та блювоти. Чи впливає кількість пологів або вагітності на важкість або тяжкість перебігу даного стану? Абсолютно ні. В першу вагітність ви навіть можете не стикнутися з таким станом, а ось в іншій вагітності ви можете відчути всі принади даного стану в повному обсязі. Тому це абсолютно індивідуальний стан. Сьогодні він є, а через рік ви можете цього не відчути зовсім. Резус-фактор не впливає на перебіг даних симптомів. Абсолютно ніяким чином. Якщо у жінки резус-фактор позитивний або негативний, або є е, різні фактори між жінкою та чоловіком, це ніяким чином не впливає на нудоту. Чи впливає вік на перебіг даного стану? Абсолютно ні, але все може залежати від того, в якому віці ви придбали свої хронічні захворювання. Якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, зазвичай такі симптоми, як нудота та блювота, під час вагітності будуть ще більше провокувати ці стани. Була така пацієнтка, яку дуже сильно нудило, було десь десять-дванадцять разів блювоти за день. Лікувалась дуже часто, багато, різними способами, але це взагалі ніяк не допомагало. Ми вирішили це питання разом з гастроентерологом і виявили, що у жінки є язва дванадцятипалої кишки, є гастрит, є гастроезофагальна рефлюксна хвороба. І коли ми блокували всі ці симптоми, прояви нудоти та блювоти зменшились абсолютно в рази. Нудота – це таке явище, яке спостерігається у всіх вагітних, приблизно у вісімдесяти відсотків всіх вагітних жінок. Основні терміни проявлення цієї нудоти або цього стану відбуваються на п'ятому, шостому, сьомому тижні. Пік нудоти та блювоти або такого стану тяжкого при вагітності припадає саме на вісім, дев'ять, десять тижнів і може тривати до двадцяти тижнів. В більш важких випадках токсикоз, або вже, як ми знаємо, що це нудота та блювота вагітних, може супроводжувати всю вагітність жінки. Тому це вже такі вкрай важкі випадки, які потребують більш детальної діагностики і лікування.
Всі ці прояви нудоти та блювоти в більш-менш виражених її проявах не несуть ніякої шкоди для майбутньої дитини. Але якщо організм жінки не справляється з цим, відбувається зневоднення організму, втрата всіх корисних мікроелементів в організмі жінки, це може спровокувати якісь вроджені вади у дитини або призвести навіть до викидня. Іноді такий тяжкий стан, як гіперемезис вагітних, може бути показом для переривання вагітності. Але це дуже дискутабельне питання, яке треба обговорювати із сім'єю, із лікарем, із самою вагітною пацієнткою, тому що бувають такі випадки, коли пацієнтка не може прийняти сама відповідне рішення, враховуючи важкий її стан, який зумовлений даною вагітністю. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте це відео і розкажіть, як ви справлялись з цим станом, що робили, що дієво, що вам допомогло. І пам'ятайте, що наша головна мета – це народити швидко, легко, а саме головне – здорових і красивих дітей.